Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у відео хочу показати два корми. Один корм для курей. Я його вже два рази показував за 4 роки, як в мене існує канал. Але тепер хочу ще третій раз показати німецький корм, але в Німеччині, тобто безпосередньо звідси. І вперше хочу показати корм для коней. <laughs> Так вийшло, що я у суботу працюю на основній роботі 5 днів на тиждень і в суботу ще підробляю на міні-роботі у конюшні. Тобто я влаштувався звичайним конюхом. Ну, от така от доля. То хочу показати, чим ми там годуємо коней, як воно виглядає. Ну і, звісно, корм для курей. Куряча тема — це, скажімо так, постійна тема мого каналу. В спільноті взагалі завжди виникає в Україні питання: корм повинен бути сипучка чи гранула, є переваги того і того. Я завжди розповідав, що я проти гранули, немає в неї резона. А зараз я не буду повторюватися, просто покажу, як цей корм виглядає. І так, в Німеччині корм не гранулюють. Гранульований корм я навіть в оголошеннях чи просто в інтернеті не бачив. Гранулюють сіна, гранулюють, тобто корм для тварин, таких як корови, кози, коні. Це не основний їх корм, це як підгодівля. Ну, потім буду розповідати про коней і розповім, чому там гранулюють і чому ми, наприклад, у себе в присадибі, де працюю, це конюшня, але я її називаю садиба, тому що це приватна власність, це не для кого, там не можна знімати, не можна там особо нічого розповідати. Тобто кони тримають для себе, не для продажу чи розваг. Ну, тобто не зовуть людей, щоб там вони розважались, якась верхова їзда чи прокат коней, такого немає. Тільки от приватна власність і коні для людей, які їх тримають. Перед тим, як розповім за корм і покажу, почнемо з курей. Давайте прогуляємось, тут все дуже близько. <laughs> Тут у нас корівки ходять, ну зараз вони там на пагорбі. Ну, іноді підходять, от у нас корівки тепер від будинку, ну, на відстані 3 метрів. Їх випасають. Пройдемось, зараз покажу невеличкі поля. Якраз покажу овес, який вирощують, і дійдемо до курників, покажу курей, де я брав саме цей комбікорм, і будемо на нього дивитись. До речі, ось прямо біля дому, тут 100 метрів, я вже показував два рази це поле.
Це на сілос іде, дуже щільна посадка. Тут з краєчку можна побачити. Ну ось так. Це воно міжряддя начебто велике, але кукуруза одна біля одної. І така вона не дуже потужна. Не знаю, за того, мабуть, що немає простору. Ніколи не сіяв, не в курсі. Ну ось показую, як воно виглядає. І може я застану, коли його будуть косити. В який період, який буде качан, щоб подивитися, як воно відбувається на сілос. До речі, біля кукурузки ось є овес. Він теж піде на сілос. Бачите, він дуже маленький. Не знаю, його довжина, ну він дуже-дуже маленький. Його пізніше посіяли, спочатку сіна зібрали з цього поля, а потім посіяли овес, щоб, мабуть, комбайн одним махом брав і кукурудзу, і овес на сілос. Мабуть, задумка така. Тому що от там, на той стороні, зараз покажу, овес не такий. А це овес нормальний, він вже трошки жовтіє, стигне. Його тут висота вже до метра. Він вже жовтенький такий, добренький. Ще трохи. Це для коней, мабуть. Ось так. Поки з вами вийшли познімати поле. О, побігла. Тут у нас бігають. Ось такого курника я взяв комбікорм, за який розмовляємо сьогодні. Покажу його. Тут ще ось такі у нас експонати <laughs> ходять. Так, яйце, біояйце так зване, найдорожче в Німеччині по ціні. Розмір L в нашому селі цей бауер продає по ціні 3,6 євро за десяток. Були в Аугсбургі, коли відео знімав, там знайомий моєї сестри, точно такий же курник, все те ж саме, та ж фірма. 4 євро за десяток. Просто ближче до великого міста, полумільйонника, тому і ціна вища. Ось так вони все з'їдають, ходять. Там ще травичка є, ну, тінь невеличка. Відчиняється у них запрограмована. Коли це все з'їсться, потім він переносить, фермер сюди переносить електрозаземлення.
От бачите, навіть так очима можна побачити, як воно було загорожено. Потім відчиняється з цієї сторони, і вони гуляють тут, поки росте трава там. Завжди в стаді є хтось, хто дуже розумний і полюбляє свободу. <laughs> Ця зараза збіжала і, походу, <laughs> зрозуміла, що там у козочок можна дуже щось гарненьке під'їдати і там жити. Фермер, може, її не бачить, вона там давненько і несеться, може там, не знаю. Ну, коротше, є одна дуже розумна курка. Курка-коза. <laughs> Да? Трошки прогулялись, все побачили. Зараз десь я збоку виклам фотографію ну, самого комбікорма. Тобто, як це у нас, бірка на комбікорм. Можна її заскрінити, перекласти. Я її вже показував і в 21-му році, і в 23-му. Ще раз покажу. І потім просто напишу, скільки чого є в складі комбікорма. Без процентовок. Процентовку ви можете просто відсотки ці побачити, коли переклад зробите. А я просто номенклатуру, що є в цьому кормі, тому що зараз буду його показувати. Ось так я його приготував на тарільці. Це я винув деякі складники, просто достав звідси, щоб ви побачили фракцію. Тобто кукурудза перебита, не то що навпіл, а може більше. Пшеничка ціла, тритикале ціле, це навіть соєвий шрот попадає. Тут використовують шрот, тут макуху не використовують. Так, ось така фракція. Не знаю, як камера буде передавати. По-перше, дуже жовтий колір, тому що багато сої, є кукурудза. А сама мілка фракція — це іменно от соя, вона як пісок. Все інше має ось таку структуру. І курка дуже класно це споживає. Курка на вигулі. У курей є додатково ще і пісок, і камінці, і карбонат кальцію вони кладуть ще додатково, як у вигляді ракушки звичайної. Вона у них пишеться мідія морська. Я так і думаю, що це дійсно морська мідія. Ми з Дніпра просто брали ракушку. Ось така фракція. І результат у німців, ну, дуже якісний. Все копіруємо звідти. Я гадаю, що ми сюди свого поки що нічого не принесли.
Як людина, котра продавала комбікорм, трошки виробляла її, не дуже великій потужності, там в пределах 4-6 тонн на місяць я спродовував, плюс своє господарство. Скажу так, що я от робив такий помол. Яка прелість цього помолу? Те, що решета крупне, дробарка робить дуже велику потужність. Тобто в мене, наприклад, була вакуумна дробарка на 7 кВт, вічко стояло, я робив комбікорм 16 мм. Ті клієнти, які і підписники мене знають, замовляли корм, замовляють далі у людей, котрі придбали цей цех, бачать от десь такий помол, там вічко 16 мм. Потужність 7 кВт дробарки, я робив заміри, не пам'ятаю, більше тонни на годину. Без питань вона б'є, тому що немає супротиву ніякого. Вона колосальна, це б'є. Ампери не підіймаються, це не для свиней, не треба щось мілке. Гранули не робив. Ну і ще плюс який від цього, що немає витрат на електрику. В той час, коли електрику вимикали, ну, хто з грануляцією працював, я не знаю, як вони взагалі працювали. У нас було добре. Якщо є 4 години, то ти можеш за день намолотити дуже багато, зробити комбікорм. Це, ну, дуже позитивно. А чому тут такий корм? Чому не гранулюють? Ну, тому що електрика, тому що гранула не дає такий колосальний прирост. Ну і тут за кордоном дуже-дуже, я так вважаю, вже 3 дні тому було 2 місяці, як ми тут, що тут дуже звертають увагу на екологію і звертають на благополуччя. Тобто, що таке благополуччя курей? Не можна тримати курей, бройлерів, там, якусь тварину в клітках. Тобто не можна, заборонено. Тому наші рецепти в Україні промислові, там що у нас? Два злакових, це пшениця, кукуруза, соєва макуха, соняшникова макуха, премікс. Все. <laughs> Ну, якщо це шроти, там олія. Тобто там 5 компонентів і все. Тут компонентів набагато більше. Я вам тільки що їх писав. В опису до відео теж залишу рецептуру і які компоненти використовуються для кожного з кормів. То що виходить, тут більше заморачують за благополуччя і стан здоров'я тварин. Тому тут і бачите, і використовують тритикале, використовують зародки, там, не знаю, того, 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 наприклад, там, квасоль використовують, боби якісь там і тому подібне. Тільки із-за того, щоб птиця, шлунок птиці працював, щоб він був потужний, щоб вона класно жила. Це дуже для них, виявляється, на законодавчому рівні дуже поставлено, якби, До уваги. Коли я продавав в Україні такий корм з таким помолом, і люди казали для кліток, то в мене от в Самарі, да, місто Самар, людина приїжджала раз в 2 чи 3 місяці, брала по 2 тонни, там клітки були, Ломан Сенді 200 штук, то я робив помол, рецептура вся та же сама, тільки помол менше, тому що все ж таки для такого харчування треба розуміти, що курка споживає якісь камінці, якийсь пісок, тому що це треба перетирати у шлунку. Треба допомагати. Як варіант, я знаю, що люди тримають бройлера, годують крупним помолом, додають пісок у годівлю. Також я в літературі зустрічав, що для бройлера додають пісок у годівлю. То може бути такий помол, але треба трошки додати піску, може там відсотки 2, для того, щоб допомогти птиці перетравлювати, перетирати, скажімо так, перетравлювати буде інша річ. Ті ж амінокислоти, які ми збалансували, да і компоненти, які поживні. Ну і все. От так за курей трошки. Давайте тепер за коней. <laughs> Багато не розповім, тому що не можу зняти, не можу показати, а просто розповідати це буде дуже довго і це треба уяву вмикати людям. Коли ти показуєш, воно більш гарно. Коней в Німеччині багато, дуже багато. Кажуть, що ця отрасль потрошку падає, тому що, ну, звісно, сучасність впливає на все. Тим паче на коней. На бройлера воно впливає і на свиней, що їх більше становиться, тому що суспільство зростає і треба щось їсти, а коней менше. Тому коні це дуже дорого, це вже, ну, якби для України це майже екзотика. Дві зміни. Ту суботу і от вчора в суботу відпрацював. На конюшню треба приходити в 5:00 початок, перша зміна до 13:00, потім приходить друга зміна. В 5:00 годуємо коней, тому що в 5:45, в 6 дівчата їх ведуть на прогулянку. Вони десь 30-40 хвилин дивляться, яка погода. Вони просто там ходять, гуляють, їх ніхто не ганяє. У кожного коня є закуточок, у кожного. На садибі 16 коней. Вони один з одним не пересікаються, окремо, щоб не билися, електропастух, все розділене. Вони там гуляють, потім дівчата їх приганяють, кожну коня чи кобилу вони купають. Якщо прохолодно, є дві інфрачервоні таких, тобто після купання вони в сушку попадають. Після сушки я за цей час вже поприбирав, після ночі ти прибираєш, підсипаєш.
Ну і все. І потім до обіду я просто прибираю стайню. Тобто, якщо господар зайде і там буде десь пил, чи до коня буде заходити, доторкнеться і буде пил. Тобто кожен день всі ну не клітки, а стайні, да, там закуточки, всі ці роздвіжні двері, вони всі із металу, вони всі миються, притираються, щоб ніде не було пилу. Тому що до кожного коня заходиш, там підсвітка, все там. Щоб ви розуміли, є для молодняка отдільна стайня, там інший хлопець працює, там червоні доріжки. Тобто там взагалі все, <laughs> там коні помоложе, подороже. Ціна коня, не знаю, скільки в Україні коштує. Тут чисто так поцікавився. Коні, які не для виступу, які не десь участвували, там, не стрибали, не горцяли, а просто коні, яких вирощують для краси, на яких просто їздять верхи. Може, іноді, я от знаю, наймають той же Штефан, який показував курник, у нього два коня, то він 150 євро за годину сплачують. Він, якщо дитячий якийсь праздник, привозить коня, дітей катає, щось там таке невеличке, то це коштує от такі. То такі коні двохрічні, трьохрічні коштують в Німеччині десь 4-4,5 тисячі євро. Ті коні, що у нас там в стайні, я не знаю, висоту коня міряють, кажеться, по сідлу, да? Тобто там, де хребет, де от. То у нас є кобила, вона привезена з Іспанії, тому що у господарів дві конюшні, одна в Іспанії, одна отут в Німеччині біля нас, то 1,75 м. Тобто я стою біля цієї кобили, і от де треба сідати, його хребет, да, от он мені, я 1,82 м, а він мені ось так. А вона коли стоїть, <laughs> голову піднімає, я там не знаю, яка вона. Ото конь. Такий кінь десь 60-річний, який вже мав досвід виступу чи десь вихований. Я бачив в інтернеті, починається від 15 тисяч євро, середня ціна десь 30 тисяч євро такого коня. Ось такі у нас коні. Ми там за ними ухажуємо, якби ось так. А що їдять коні? Коні на нашій стайні, скажімо так, не пасуться, травичку свіжу не їдять, тільки сіна. Годуємо в 5 години ранку, 12 дня і в 17:00. Три рази на день годівля, сіна.
І годуємо комбікормом плюс гранула, скажімо так, сіна. Но там не просто гранула, там в гранулі ще добавлено і карбонат кальцію, і карбонат, і натрій додан, і всякі там невеликі поживні мінерали. А для чого ми даємо гранулу? Ми гранулу даємо тільки по обіду, пів ковшика. Ми в цю гранулу стоїть бадья, ну як бадья, каністра пластикова, 20-літрова, на ній помпа, це льняна олія. Тобто ми додаємо трошки десь грам 100, може, та, ну, мабуть, менше, грам 50. Так все на око, просто помпою качаєш. Ти додаєш цю олію саме на гранулу. Просто ти гранулу так рукою поводив, вся гранула покривається цією олією, і ми додаємо, виходить, гранулу. Вони споживають гранулу, щоб ми дали олію. Тому що ти до сіна не даш. Ну, мабуть, така структура, ну, так даємо. Дається раз на день трошки цієї гранули, для того, щоб олію дати. І даємо десь пів кіла комбікорму. Давайте покажу, як виглядає комбікорм. Ось такий вигляд має комбікорм. Є сіно, є ось така мілка гранула, мабуть, 3 мм. І є всього-всього незрозумілого, бачите, не знаю. Зараз покажу вам рецепт, ну, тобто склад. От бачите, як воно виглядає. І ви все зрозумієте. Покажу ближче. Запах, ну, я вам скажу так, що запах, начебто господиня щось на кухні готує. І, ну, от коли ти заходиш, і спеції, спеції, прямо от, може, коли ви шашлик робите, маринуєте чи курча табака, то ось такий запах стоїть. Зараз, хоча ні, давайте буду показувати цей комбікорм і збоку перелік всього, що в ньому є. Перелік бачили, там неймовірна кількість всього. Давайте ще раз покажу. Такого комбікорма там на пакуванні написано, що рекомендується від 200 до 350 грам на 100 кг живої ваги. Ну, тобто ми даємо там по мінімуму, ми десь даємо 800 грам на день такого комбікорма на одну тварину. А двом коням я його замочую. На пакуванні теж написано, що треба замочувати, якщо є Скажіть, в цьому потреба в плані, що з зубами якийсь дефект або болезнь. У нас з конями, з зубами все добре. У нас, як мені пояснили, два коня є, які не їдять сухе, у них щось з горлом, вони, коли з'їдять сухе, постійно, ну, скажімо так, чихають, їм щось в горлі першить. Тому ми трошки додаємо води, воно розмочується і вони споживають, і все добре. Ніхто там, скажімо так, проблем немає з конем. І це на пакуванні теж написано. Коні споживають тільки сіно, трошечки підкормка і все. Я так розумію, що підкормку там теж на мішку було написано. Підкормку даєш більше, якщо кінь працює. Тобто, якщо він там, не знаю, їздити верхи, якщо він в якихось там, не знаю, мероприятиях, скажімо так, тобто він витрачає енергію, то, звісно, такого комбікорма треба більше. Ми даємо все по мінімуму, тому що коні релаксують, нічого не роблять. Ну, якби отак. Показав просто, що кури їдять, що коні їдять. Гранулу для курей не бачив тут. Побачу, сфотографую, розпитаю, чому так, але поки що навіть інтернет не видає. Є гранула люцерни, ну не люцерни, кстати, читав і тепер знаю, що для коней люцерна повинна давати її дуже-дуже мало, різнотрав'я, тому що коням коліки бобові заборонено. Ну, якось отак. Тому у нас тільки сіно, сіно, сіно. І, до речі, я в інтернеті читав, що сіно кінь споживає щось до 30 кг, майже як корова. Ні. Великий тюк сіна з'їдають в мене в стайні 8 коней. Я два рази годую, то тюк, ну скільки він там, 17 кг, да? Може, то у них більше, може, у них 20 кг. То от один тюк за два рази тільки сідає 8 коней. Ну, якось так. Єдине, що в мене в стайні коні вже старенькі. Саме, ну, тобто там вік такий, 26 років, 20 років. Саме молода щось кобила там 16 років. Ну, якби такий поважний вік, тому, може, так набагато споживають, бо не зростають. Ну, якось отак. Показав, розказав. Працюю. Важко. Буду, може, щось шукати нове, а може ні, не знаю. Тому що виходить на місяць 220 годин. Трошки важко. Ну, важко в основному на роботі, на заводі, тому що працюю со стекловатою. Комбінезон, пов'язка.
Дуже спекотно було, ти потієш, і це подразливо дуже на обличчі, на руках, хоч вроді ти і закритий, воно пролазить. І оце дуже-дуже воно неприємно. І монотонна однотипна робота. Тобто ти стоїш, я там за зміну роблю там 210-240, коли як виробів, і це просто за одним столом. Робиш 9 годин, ну, з перервами, з усіма 8,5 годин. На виробництві ти 9 годин 15 хвилин, і ти робиш одне і те ж. Трошки це не моє. Душа вимагає чогось, не знаю, якогось руху. На конюшні трошки легше, трошки цікавіше, тому що повітря, безмежна територія, 7 гектар, є що подивитись, є що поробити, і очі дуже радіють, тому що навколо ліс, з трьох сторін ліс, з одного боку ріка. Ну, це неймовірна яка краса. На жаль, знімати не можна. Дружину привезти, щоб вона це все побачила, теж не можна. Ну, приватна власність. Заборонили, як є. То ось так. Все, буде щось цікаве, буду знімати, показувати далі. Все, всім пока, до побачення.